Вітаю, друзі! Ви на ринзі, тобто на каналі Корисний Excel. І сьогодні в лівому куті в нас знаходиться легендарна функція I F S, яка завжди допомагає нам, коли потрібно визначити вірне значення по умові. А в правому куті в нас не менш вживана функція XLOOKUP, яка завжди знаходить і підставляє нам значення по умові. Залишайтеся на каналі, і ви побачите, як ці дві непереможні функції зійдуться в пекельному двобої на нашому ринзі, і ми дізнаємося, яку краще використовувати в різних випадках. Отже... А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. На нашому ринзі знаходиться ось така таблиця, і за допомогою цих двох формул нам потрібно визначити склад відповідно до ось цієї невеликої таблиці, де в нас вказана категорія та склад. Спочатку скористаємося функцією I F S. Я вводжу дорівнює, вводжу I F S, дужку відкриваю, вводимо першу логічну перевірку. Тобто, якщо в нас ось ця клітинка B три буде дорівнювати, лапки відкриваю, велосипед, лапки закриваю, крапка з комою, то потрібно буде вивести значення спорт товарів, тобто склад спорт товарів. Лапки відкриваю і лапки закриваю. І ставлю крапку з комою для того, щоб ввести наступне значення для перевірки. Тобто знову, якщо B три в нас буде дорівнювати електросамокат, лапки закриваю, крапка з комою, то тоді потрібно також вивести значення спорт товарів. Лапки закриваю, крапка з комою. Далі аналогічно вводимо дві умови, які залишилися. Дужки закриваю і натискаю на Enter. Як бачимо, наша формула спрацювала. В склад підтягнулося значення склад спортивних товарів. Тепер я скопіюю цю формулу навпроти кожного значення нашої таблиці. І як бачимо, формула всюди правильно спрацювала. Отже, перший раунд нашого двобою скінчився, і тепер підведемо невеличкий підсумок.
Функцію I F S краще використовувати, коли у вас є невеликий перелік умов, які повинні виконуватися. До речі, функція I F S дає можливість перевірити до ста двадцяти семи різних умов. Проте я не раджу вкладати надто багато умов, тому що умови необхідно вводити в чітко заданому порядку, і такі вирази дуже складно створювати, перевіряти й оновлювати. А тепер настала черга другого раунду нашого двобою. І в цьому раунді на ринг виходить функція XLOOKUP. Вона є важкоатлетом серед умов, тому що для неї ми можемо використати будь-яку кількість умов, яку ми вкажемо. Отже, вводимо дорівнює XLOOKUP, дужку відкриваємо, вводимо значення для пошуку бі три, крапка з комою, виділяємо масив для пошуку, крапка з комою, далі виділяємо масив для повернення, крапка з комою, далі вводимо значення, якщо не знайдено. В нас це буде пусте значення, а це значить, що вводимо два рази подвійні лапки, крапка з комою. Далі вводимо режим зіставлення, нам потрібен точний збіг, тому нуль, крапка з комою, режим пошуку один, тобто з першого до останнього, дужку закриваємо і натискаємо на Enter. Далі, для того, щоб скопіювати цю формулу вниз, потрібно закріпити наші діапазони комірок, які посилаються на нашу невелику таблицю з категоріями товарів та складом. Тому я натискаю на еф чотири, і ще раз на еф чотири, ще раз і ще раз, і натискаю на Enter. Копіюю цю комірку з формулою. Далі я виділяю діапазон і натискаю правою кнопкою, потім обираю вставити формулу еф ікс. Готово. Отже, найбільшою перевагою функції XLOOKUP є те, що за допомогою допоміжної таблиці з умовами можна таких умов і значень, які необхідно підставити, зробити велику кількість. Ці всі умови не потрібно вводити вручну, а лише посилатися на діапазон комірок. В цій функції передбачено, що відображати, якщо значення не відповідає жодній умові. При використанні функції I F S в такому випадку було б потрібно застосувати ще одну функцію ifError. Використання функції XLOOKUP є більш прозорим, тому що не потрібно заглядати в рядок формул і досліджувати текст самої формули з умовами. А нашим переможцем у двобої I F S проти XLOOKUP І з рахунком три один стає, ви напевно вже здогадалися хто. Так, звичайно, це функція XLOOKUP. Вітаємо переможця. Друзі, а я вас вітаю, що додивилися це відео до кінця. Коментуйте це відео, задавайте питання або пишіть побажання із темою наступного відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Побачимося в наступному відеоролику. Слава Україні!